Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія Лісяо запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Казка «Гість на Різдво» Аннетт Амргейн. Ведмедик був новачок у цьому великому лісі і просто шукав собі, де б йому вмоститись на зимову сплячку. Невдовзі він таки знайшов саме те, що шукав – чудову нору. Але йому бракувало там затишку. І ведмедик став згрібати листя, щоб облаштувати собі теплий барліг. Цілісінький день загрібав сухе листя, аж зголоднів, і відчув страшенну спрагу. Спочатку ведмедик напився води з річки, потім видряпався на дерево і дістав собі трохи меду з дупла. Увесь цей час за ним тихенько спостерігали інші тварини, які досі жодного разу не бачили ведмедів.
Небезпечний ведмідь оселився у нашому лісі.
Затремтіла миша.
Він хотів налупцювати мене своєю мітлою.
А в цей час ведмедик лише замітав листя докупи. Далі до розмови долучився бобер.
Він хотів накинутись на мене, але я хутко пірнув у річку.
А ведмедик просто хлептав із річки воду.
Він заліз на моє дерево, бо хотів мене зловити.
Скаржився дятел.
Мені довелося мерщій летіти геть.
Але ж ведмедик поліз на дерево за медом, а не за дятлом. Ох, ох, стільки вийшло непорозумінь. Ведмедик і гадки не мав, що інші тварини його страшенно бояться. У нього було так багато роботи, він прибирав, замітав і мив свій барліг так ретельно, що прогавив момент, коли саме мусив впасти у зимову сплячку.
Аж тут і сніг не забарився. Схвильований ведмедик визирнув із свого лігва. Сніжинки танцювали і виблискували на сонці. Це було так чарівно і гарно. І він уже давно мріяв відсвяткувати Різдво, та зазвичай у цей час постійно спав. Нарешті його мрія може здійснитись. Але ж святкування наодинці не дає жодної втіхи. Вирішено неодмінно потрібні гості, і ведмедик заходився писати запрошення. Ведмедик повісив на дереві великий плакат, де запрошував усіх звірят у гості. А для тих трьох тваринок, яких він першим помітив у лісі, склав окремі запрошення. Гарнесеньке запрошення для маленької мишки запхав прямісінько до її нірки. Запрошення для бобра почепив на самісінькій верхівці його хатинки, щоб воно, бува, не намокло. А третє запрошення ведмедик прив'язав просто до гілки дерева, де мешкав дятел. Ох, скільки ж клопоту з підготовки до свята! Ведмедик вирізав із дерева фігурки маленьких звірят, прив'язав ниточки до яблук і сплів зірочки з соломи. Усе це він хотів повісити на різдвяну ялинку. До того ж він підготував гостям яблука, горіхи та мед для частування. Чого ж іще бракує? Звісно, ялинки. Прихопивши пилку, ведмедик вирушив у глиб лісу. Дорогою йому не трапилось жодної живої душі. Він лише бачив купу різних слідів на снігу. Здається, це все ті, хто порозбігались від ведмедя. Нарешті ведмедик знайшов потрібну ялинку. Рівнесенька, пухнаста і зелена, і розмір якраз для його барлогу. Ведмедик узявся до роботи і вже невдовзі прямував до своєї домівки з пухнастою ялинкою на плечі. Але що це? У гілках його чудової ялинки хтось сидів. Це було більченя. Воно так багато всього чуло про жахливого ведмедя, що з переляку заклякло і навіть зістрибнути з того дерева так і не змогло. Ведмедик поставив святкову ялинку посеред хати і заходився її прикрашати.
А більченя? Спершу воно дуже тремтіло, а потім почало дертись вище і вище, аж доки вже не було куди лізти. І тут йому сяйнула рятівна думка. Воно вдаватиме із себе верхівку. На самісінькому вершечку більченя вчепилось лапками в ялинку і завмерло, рівнесенько тримаючи свого хвостика. Коли ведмедик помітив цю верхівку, то дуже здивувався. Невже це він вирізав фігурку білочки з дерева? І навіть уже встиг її почепити? Він почухав потилицю.
Певно, я таки це зробив.
Подумав він і став працювати далі. Нарешті все було готове. Могли б уже й гості завітати. Свічки горіли, смачно пахло яблуками та ялинкою. Ведмедик сів за прикрашений святковий стіл і став чекати. Довго чекав, але ніхто не приходив. Ані мишка, ані бобер, ані дятел. Жодна лісова тваринка. Ведмедик дуже засмутився. Він так старався.
Чому не приходять гості?
Заплакав він.
Невже я не сподобався лісовим мешканцям? Адже я не зробив їм нічого поганого.
Більченя дуже здивувалось. З верхівки дерева воно бачило, як ведмедик втирав сльози. Може, він не такий вже й поганий, як усі про нього кажуть. Маля тихенько спустилось з ялинки і прошмигнуло до столу. Серце його калатало. Нарешті більченя набралось духу, підійшло до ведмедика, погладило його по лапці і тремтливим голоском пискнуло.
У тебе є гість. Я.
Ведмедик підвів голову, яке миле більченя,
Ласкаво прошу в гості.
сказав він, а потім нерішуче й сумно спитав.
А що, крім тебе, більш ніхто не прийде?
Більченяті стало соромно, що про ведмедика так погано думають у лісі.
Інші тварини просто трохи тебе побоюються,
промовило воно.
А ти ні? Це ж чудово.
Ведмедик здійняв свою величезну лапу і поплескав більченятка по плечі. А потім ведмедик і більченя сіли святкувати. Вони їли та пили, розповідали різні історії і голосно сміялись. Це почули мишка, бобер і дятел. Вони підкрались до входу в барліг, щоб підгледіти, що ж там діється. Аж тут їх помітив ведмедик.
А ось і мої гості,
вигукнув він.
Ви спізнилися, заходьте.
Дятел тихенько промимрив.
Я саме збирався постукати.
Коли звірята побачили святково накритий стіл, дятел засмутився.
Що ж ми за гості нічого із собою не принесли. Найкращий подарунок для мене те, що ви прийшли,
щиро відповів ведмедик.
Нумо святкувати.
Так вони і зробили. Дерево сяяло в теплому світлі свічок, на дворі тихо падав сніг, а тваринки в берлозі всі разом голосно співали у лісі-лісі темному. Цей спів почули інші лісові мешканці, і скоро на снігу з'явилось ще чимало різних слідів, що вели до барлогу чемного медведика, який влаштував таке веселе Різдво. Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець!